Вітаю на телеканалі С чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, чотирнадцятого серпня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Додому з російського полону повернулися ще вісімдесят чотири українці. Що потрібно ветеранам, аби адаптуватися до цивільного життя? У Чернівцях відбувся форум «Ідеї можливостей». Додому повернулися вісімдесят чотири українці, цивільні та військові. Особливість цього обміну в тому, що серед звільнених п'ятдесят одна цивільна особа, незаконно утримувана або засуджена на тривалі терміни. Серед них чоловіки і жінки, політичні в'язні, медики, а також люди, які провели в неволі майже десятиліття. Найстаршому з них сімдесят чотири роки. Також повернули воїнів Збройних сил та Держприкордонслужби, чимало з них офіцери, які потрапили в полон у перші місяці повномасштабного вторгнення. Наймолодшому оборонцю двадцять п'ять, найстаршому сорок дев'ять років. Усі звільнені потребують медичної допомоги та відновлення після пережитого полону. Дякуємо за захист, терпіння і вітаємо вдома. Як допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя? У Чернівцях відбувся форум «Ідеї можливостей», який об'єднав захисників та тих, хто щодня працює над їхньою реінтеграцією. Обговорили не лише проблеми, а й рішення. Детальніше у сюжеті.
Віталій, колишній снайпер, демобілізувався у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні на форумі «Ідеї можливостей» розповідає з власного досвіду, чого потребують ветерани для повернення до цивільного життя.
Потрібно приймати активну громадську участь у таких заходах, дивитися, що, що влада місцева і влада державна е, пропонує ветеранам, підтримки, яку підтримку, які заходи відбуваються в країні і в місті нашому.
Інший учасник форуму В'ячеслав наголошує, такі зустрічі – це не лише про підтримку, а й про діалог, який має перерости в реальні зміни.
Надія у мене є на те, що буде зворотній зв'язок, те, що буде живе спілкування з аудиторією, так як на сьогодні було чимала кількість ветеранів, те, що вони дадуть свої побажання, бачення і внесуть корективи. Тому що будь-який захід повинен про ветеранів повинен проводитися самими же ветеранами.
Мета конференції – об'єднати в одному просторі ветеранів, їхні родини, представників усіх рівнів влади, ветеранські спільноти та громадські організації. Тут вони можуть почути одне одного, поділитися ідеями та спільно шукати шляхи підтримки тих, хто повертається з війни.
Це для нас першочергова задача – стати таким майданчиком або започаткувати такий майданчик, де будуть різні думки, де будуть різні враження і де будуть, саме головне, різні міркування. Для мене важливий конструктив, що з того буде далі, тобто що ми можемо зробити спільно для того, щоб Не просто казати «дякую Зе Се У», а для того, щоб справді бути поруч з тими, хто нас захищає.
Цей форум не про формальні промови, а про справжнє спілкування та пошук рішень. Тут ветерани можуть говорити відверто, а громада й влада чути їх. І якщо ці слова перетворяться на дії, то підтримка захисників стане не разовою акцією, а щоденною реальністю. Радислав Укринець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
У Чернівцях пройшла молодіжна платформа, яка зібрала активних учасників. Тут місцева молодь обговорювала шляхи розвитку лідерських якостей, навчалися командній роботі та комунікації, а також переймали практичний досвід. Чого очікують молоді лідери від таких зустрічей – далі в сюжеті.
Річ, яка завжди мене мотивує, це спілкування з небайдужою молоддю. Чому? Тому що молоді люди – це завжди є ті люди, які є в пошуку, які є в запиті, які а, шукають щось нового, які готові креативити, брати на себе ініціативу, творити, бачити по-іншому. І ще немає зашореності, немає шаблонності, немає типовості.
Серед учасників – студенти, молодіжні активісти та волонтери. Вони переконані, сучасний лідер – це не лише посада чи титул, а здатність надихати інших та вести команду до спільної мети, мати орієнтир у житті та рухатися до нього впевнено.
Не треба жити прямою лінією життя. Навчання і робота – це не є все життя. Треба рухатись до маяка. Маяк – це наш шлях в житті. Ми повинні до нього рухатись і реалізовувати себе і разом свою команду.
Спікери дуже цікаві, і мені дуже подобалось, як вони викладають інформацію, цікаво, не сухо, як говорив ректор нашого національного університету. Мені дуже сподобалась подача, напевно, тому що він працював е, професором, тому що він працював в університеті, але кожен викладав цікаво і зрозуміло.
Формування лідерських якостей у молоді важливе не лише для особистого розвитку, а й для майбутнього громади та країни, зазначає Руслан Білоскурський.
Якщо ви не можете бути лідером для самого себе, ви не будете ніколи лідером для інших. Що означає стати лідером для себе? Перше – це усвідомити, чого ти хочеш. І друге – дисципліновано, покроково рухатись до того, що ти усвідомив, що ти хочеш.
Учасники платформи розходилися з новими ідеями, натхненням та розумінням. Лідером не народжуються, ним стають, працюючи над собою щодня. Радислав Укринець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Нагадаю, вже завтра, п'ятнадцятого серпня, на Алясці відбудеться надважлива зустріч президента С Ш А Дональда Трампа та Путіна. Переговори пройдуть на американській військовій базі Ельмендорф-Річардсон. Спочатку очна бесіда, потім аргументовані перемовини за участю делегацій, а завершиться подія спільною прес-конференцією. У центрі уваги можливе припинення війни в Україні. С Ш А прагнуть визначити, чи готова Москва до реального миру. Європейські лідери наполягають, що будь-які рішення мають включати Україну і не можуть включати поступки щодо її суверенітету. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.